Привіт! Вийшла сьогодні на ранкову прогулянку. Е, мала на меті зняти відео на іншу тему. Проте дорогою привітала знайомого зі святом. Знала, трохи негативна людина, ну, вирішила, може, щось змінилося, привітаю. Отримала навзаєм негативне питання, яке мене трохи роздратувало. І знаєте, що я зробила? Я пригадала, що ми люди, ми найпотужніший перетворювач енергії. Ми можемо перетворити будь-які негативні енергії на любов. І тоді я прийняла ці негативні енергії і сказала: перетворюю на любов. І засіяла любов'ю всю Україну. І мені так легко, так чудово. Отже, перетворюйте на любов будь-який негатив. До речі, на питання я так і не відповіла. Уникайте безглуздих питань, уникайте вступати в діалог з людьми, які несуть негатив. Просто скажіть гарного дня, на все добре. І це буде правильним рішенням. Не витрачайте свою енергію там, де її не потрібно витрачати.